Дуже часто останнім часом чую запитання з приводу того, чому, незважаючи на таку кількість практики, на медитацію кожен день базову, чому все одно дуже багато напруження, чому немає сил, чому так сильно і швидко життя не змінюється. І тут хочу повернутися до своєї улюбленої фрази, що не існує слабких людей, не існує поганих людей, є люди, які виснажені та заплутані. Саме заплутаність створює причини для виснаження. Тому що якщо ви, живучи своє життя, приймаєте рішення, щось робите не з себе, не зі свого природнього стану, не через свої справжні бажання, своє відчуття життя, то ви завжди будете втомлюватись, тому що там будуть компроміси. Ви будете робити речі для того, щоб щось отримати, для того, щоб щось собі доказати, або для того, щоб відчувати якийсь рівень безпеки. Тобто ви рухаєтесь не через свою справжню природу, не через свої справжні бажання, а через певні викривлення, певну заплутаність внутрішню. І ми робимо базову медитацію для того, щоб навчитись відслоюватись від цих відчуттів, з якими ви живете вже багато років. Тобто ці емоційні занози, які ви маєте через якийсь сталий попередній досвід, вони не дають вам можливість відчувати життя таким, яке воно є, і робити так, як ви відчуваєте, тобто бути вільними. І тому базова медитація, вона створює умови сприятливі для того, щоб ви це помітили. Але це не якісь універсальні ліки, які мають вас вилікувати, да, вивести на якийсь інший рівень. Це тренування уваги і створення умов для того, щоб ви навчились відслоюватись від цих емоцій, відслоюватись від думок, помітити, що є напруга, помітити, що є напруження, є якийсь страх, є якийсь неприродній стан. І далі ви починаєте через рефлексію роздивлятись природу, причину того чи іншого викривлення, яке ви маєте.
Це з тими, хто робить рефлексію кожен день, навіть якщо ви робите її неякісно, неправильно, ви поступово починаєте помічати, як це працює, ви починаєте помічати якісь дрібниці в своїх змінах внутрішніх, і це починає вас наштовхувати на розуміння того, як це працює. Тому базова медитація – це must have для того, щоб відновлюватись від втоми, да, від виснаження з одного боку, і з іншого боку це створення умов для того, щоб помічати свої викривлення, речі, які ви робите несвідомо, речі, які ви робите по звичці вже багато років, і вам здається, що це частина вас. Саме якийсь новий рівень розслаблення дає можливість від'єднатись, відчути, як увага від'єднується від цього відчуття неможливості щось змінити. Саме твоя увага направлена на ці дії, на попередній досвід, коли ти повертаєшся в відчуття, можливо, коли вперше стикнувся з тим досвідом або відчуттям, створює можливість це відпустити і змінити підхід до тої чи іншої діяльності, до того чи іншого, до тої чи іншої справи. Це дуже такий повільний процес, який має відбуватись кожен день. Тоді в тебе буде рух. Якщо ти хочеш це зробити, там, не знаю, умовно, за тиждень, то тебе чекає розчарування. Тому що ті речі, з якими тобі потрібно працювати, це напрацьовано роками. І саме оця така завзятість в практиці, вона створює дійсно сприятливу умову, щоб це почало відбуватись природньо. Тому що насправді твоя психіка, вона і так шукає можливість цього позбутись. Тобто ті конфлікти, та агресія, яка народжується в людини, це спроба психіки зруйнувати якийсь певний паттерн, звільнитись від якогось відчуття, яке тобі не подобається, яке тобі не властиве. Єдине властиве відчуття, яке ти маєш кожен день, кожну хвилину, кожну секунду відчувати, це любов. Любов без якихось причин, будь-до чогось. Чи до роботи, чи до людей, чи до сім'ї, чи до батьків. І якщо в тебе немає цього відчуття, значить десь є заплутаність, десь є образа, десь є відчуття небезпеки, якийсь страх. І оці речі ми витягуємо наружу, розбираємось з цим і відпускаємо.
Від того життя стає набагато більш приємним. Від того в тебе з'являється шлях, в тебе з'являється бачення того, як ти його можеш покращити. І це не питання якоїсь кількості грошей, це не питання якогось певного рівня комфорту, це питання твого особистого розвитку і самопочуття. Це питання того, щоб стати майстром свого життя в будь-якій сфері, яка тебе зараз цікавить.